Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як приємно знову випускати відео для вас, мої шановні друзі. Тому що вимикають світло і не встигаєш записуватися і монтувати матеріал. Але все буде, все буде добре, шановні мої друзі. В дитинстві вловити святковий настрій із приходом зими було досить легко. Перший сніг, шоколадні подарунки, прикрашання ялинки – ми чекали всього цього, затамувавши подих. Але зараз тим більше іде війна, і потрібно трішки розряджатися, піднімати собі настрій. Багато хто обирає скаржитись на холод і мріяти про літо. Якщо ж ви хочете насолодитись зимою так, як у дитинстві, то потрібно залучити всю магічну зброю. Прикраси у домі, різдвяна музика, аромат мандаринів та гарячий шоколад. І, звісно ж, арсенал найкращих новорічних фільмів. Тому що все це підніме вам настрій, щоб не впасти в глибоку депресію. Перший фільм – це «Один вдома». Про цей фільм нема потреби комусь розповідати. Він знайомий кожному із дитинства і переглядається із кожним роком все у такому ж дитячому захваті, наче вперше. Саме тому неможливо не поставити його першим в будь-якій добірці фільмів, шановні мої друзі, які пов'язані із зимою, Новим роком та Різдвом. І перша та друга частина однаково круті і подарували головному герою світову славу на усе доросле життя. І, звісно ж, нашу незмінну любов до його гри. Наступний фільм – це «Дивовижне життя», тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Фільм, котрий у Сполучених Штатах популярніший, ніж у нас «Один вдома», та ніж радянська «Іронія долі». <laughs> Старий чорно-білий фільм розповідає історію, яка була номінована на п'ять Оскарів, один із яких кращий фільм. І не дарма, адже не в кожному сучасному фільмі існує такий глибокий сенс. Наступний фільм – це «Сім'янин» двохтисячного року. Головний герой живе розкішним життям. У нього дорога квартира в центрі міста, висока посада та немалий рахунок у банку. Він завжди користується популярністю у жінок та отримує все, що хоче, але при цьому завжди зустрічає Різдво наодинці.
Наступний фільм – це Кейт і Лео, дві тисячі перший рік. Неймовірні Мег Райан та Х'ю Джекман у ролі Кейта Лео опиняються у Нью-Йорку прямо перед Різдвом. Вона вже давно живе в місті і завжди зайнята роботою, а він опиняється тут при загадкових обставинах і нічого не знає про сучасний світ. Смішна, романтична та казкова історія. Якраз для святкових вихідних, шановні мої друзі. Наступний фільм – це «Втрачене Різдво», дві тисячі одинадцятий рік. Перед Різдвом у Манчестері з'являється загадковий чоловік. Він не знає, як опинився в місті і що з ним було до того, але знає, що має надприродну можливість. Це теж чудовий новорічний фільм. Наступний фільм – це «Чудо на тридцять четвертій вулиці», тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. В історії поєдналося життя жінки, яка працює у святковому бізнесі та абсолютно не вірить у дива її дочки, яка свято вірить у Санту, та власне самого Санта-Клауса, який випадково потрапляє на роботу у торговий центр, де працює головна героїня. Наступний сьомий фільм «Інтуїція», дві тисячі перший рік. Двоє людей випадково зустрічаються та одразу захоплюються одне одним. Вони проводять чудовий вечір разом. Та чоловік просить про наступне побачення і пропонує обмінятися номерами телефонів. Але жінка переконана, якщо це доля, то вони і так зустрінуться знову. Щасливого Різдва, дві тисячі п'ятий рік. Події відбуваються перед Святим вечором у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Богом забутий куточок Західно-, Західного фронту, перетин окопів французьких, англійських та німецьких солдатів. І як слід у такий час до них приходить справжнє різдвяне чудо. Наступний дев'ятий фільм – це «Реальна любов», дві тисячі третій рік. Історії зовсім різних людей переплітаються між собою за п'ять тижнів до Різдва і у святвечір сплітаються в ідеальну картину. Всі вони цікаві, веселі, зворушливі. А як інакше, коли ролі грають кращі зірки? Десятий фільм «дванадцять різдвяних побачень». У головної героїні з'явилась така можливість. Вона розлучилася із хлопцем, якого дуже хотіла повернути. Але тим часом зіпсувала побачення із іншим хорошим чоловіком, який не заслуговував такого ставлення.
Одинадцятий фільм «А як щодо тебе?» дві тисячі сьомий рік. Дві сестри зовсім різні за характером. Одна весь свій час віддає роботі у пансіонаті для літніх людей, інша перебивається мілкими заробітками. І от зараз звернулася до сестри у пошуках роботи та взяла її у пансіонат. Але неочікувано захворіла їх мати. Відповідальна сестра поїхала, аби за нею доглянути, та залишила помічницю доглядати за пансіонатом. Наступний фільм, дванадцятий фільм, це «Відпочинок за обміном», дві тисячі шостий рік. Історія двох жінок, які живуть у різних куточках світу, але при цьому мають схожі долі. Обидві мають творчі професії і проблеми в особистому житті. Дівчина із Лондона закохана у чоловіка, серце якого належить іншій, а дівчина із Каліфорнії дізнається, що чоловік має коханку. Наступний фільм – це «Пережити Різдво», дві тисячі четвертий рік. Тим, хто вже давно не живе у батьківському домі, зрозуміле це відчуття. Бажання повернутися у дім свого дитинства та відсвяткувати те саме Різдво, як раніше, головний герой, успішний бізнесмен із нестерпним характером, приїхав до батьківського дому, хоч його вже давно продали іншій родині. Та навіть це не завадить його планам. Чоловік пропонує... Та навіть це не завадить його планам. Чоловік пропонує скажені гроші теперішнім власникам будинку. І все, що від них вимагається, прийняти його на Різдво. Наступний фільм, передостанній фільм із цього списку, шановні мої друзі, це «Чотири Різдва», дві тисячі восьмий рік. Ця пара разом вже три роки, і в них ідеальні відносини, спільні захоплення, спільні подорожі та однакові погляди на життя. А саме ніякого одруження, ніяких дітей та Різдва із батьками. Зазвичай свята проходять десь на островах та біля океану. Та цього разу рейс скасували, і це ще й показали по телевізору. І останній фільм, зимовий фільм, п'ятнадцятий в цьому списку, який принесе вам святковий настрій, шановні мої друзі. Фільм називається «Вам лист» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Мила історія відносин, яка починалася із листування. Вони спілкуються в інтернеті та не наважуються на зустріч у реальному житті. В обох є своє життя та стосунки. Вона власниця маленької крамнички із книгами, а він власник нового книжного супермаркету, що відкрився навпроти та склав велику конкуренцію. Ось такі чудові фільми, шановні мої друзі. Звичайно ж, деякі з них ви вже бачили десятки разів, а якісь і не бачили, то подивитеся вперше.
Одні змусять вас засміятися, а інші замислитись над життям. Але всі без виключення просякнуті духом різдвяних свят. Хоч у нас в Україні йде війна, але потрібно якось розряджати обстановку, тому що кацапи так і хочуть, щоб ми впали духом і нас швидше перемогти. Але їм це не вдасться, тому що Україна обов'язково переможе, це сто відсотків, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул, тим більше зараз, коли я випускатиму відео не так уж і часто, хоча й намагатимуся випускати кожного дня. Побачимо, що буде із світлом, і з цими різними блекаутами, шановні мої друзі. Тому дякую всім за увагу.
Цікаві факти.